Сьогодні взагалі вважаю, що найбільше щастя зустріти одного чоловіка і на все життя. Я в Індії це зрозуміла. На жаль, сьогодні немає цієї культури, дуже мало людей, кому так повезло в житті. І тому я, щоб ти зрозумів, після того, як була такою кар'єристкою, що розлучилася із найпрекраснішим чоловіком Єгором Долініним, просто, ну, він дуже класна людина, і, і, і батько, в нього було троє дівчат прекрасних, і ми жили разом. От, е, я зрозуміла, що мені треба вчитися, стати гарною дружиною і так далі. І я десять років була самотньою. Жодного стосунку, жодного інтиму. В найкращий період життя. Від тридцяти п'яти до сорока, від, ну, ну, що, ну, коротше, до, до от зараз. Я не думала, що це так довго буде. <laughs> А, ні, ну я думала, на початку депресія була.
А це був свідомий крок такий? Угу.
Далі я почала вивчатися, поїхала в Індію, взагалі хотіла піти в монастир, і я зрозуміла, що целібат мені потрібен для того, щоб дістатися, не втрачати енергію в медитаціях, спробувати це.
Угу.
А далі я просто прийняла рішення, що доки я не зустріну чоловіка, якого я відчую як е, чоловіка і батька своїх дітей, єдиного на все життя, а я не буду будувати стосунків. Ну, виявилося, що я так довгенько його чекала.
Гм.